Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, подивився два останніх відео Юлії Володимирівни Тимошенко. Ну, мені в міру моїх всіх приходиться передивлятися всі ці відоси, всі їхні законопроекти, все перечитувати, все вникати, щоб потім доступно донести вам. І знайшла вона 84 мільярди гривень, які вона відверто каже, що були вкраджені на комуналки. От вам і підвищення тарифів. Да? Було проведено аудит, розслідування незалежної комісії, і Верховна Рада то вже все навіть передивилась і проголосувала одноголосно, що мають ті кошти бути повернені. Куди повернені? Людям, да, чи за комуналку, чи якось за борги за комуналку, чи куди. Ну, за борги то нелогічно, да, бо ті люди не платили і ще їм повернути. А от тим, хто сплатив надмірні ці всі суми, то було б логічно. Но вирішили повернути на користь України. Зараз розповім як. Давайте продивимося пряму мову Юлії Володимирівни. Потім обговоримо, наскільки то реально, наскільки може бути, чи воно дійсно так, і взагалі, що з тими грошима, да? Обговоримо, що з тими грошима, куди вони йдуть. Тож, розбираємося. А, і забув сказати, перед тим, як почнемо дивитися, що не забувайте долучатись до каналу. 400 тисяч глядачів лише цього тижня подивились не підписаними. 1 мільйон 230 тисяч аудиторій. Долучайтесь і ви мільйонною армією, будемо розбиратися зі всіма цими новинами. Тож, кнопочка підписатись під відео, дивимося Юлію Володимирівну і продовжуємо.
Тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка створена за ініціативою нашої фракції і яка очолюється нашим депутатом Олексієм Кучеренко, щойно оприлюднила перші результати своєї роботи. І результати ці виявилися просто приголомшливими. Встановлено, що два найбільших монополісти «Нафтогаз» та «Енергоатом» свідомо та незаконно нарахували населенню критично завищені тарифи як на електроенергію, так і на газ. В такий спосіб за останні роки їм вдалося намародерити зайвих 84 мільярди гривень. І ці шалені гроші вони просто приховали на своїх рахунках і прикрили своєю бухгалтерською звітністю. Але наша тимчасова слідча комісія це знайшла. Як вам це? І це на четвертий рік війни, коли люди донатять останні копійки на захист України. У нас сьогодні з вами, на жаль, не одна війна, у нас дві війни. Одна проти рашистського ворога, а друга проти власного народу.
Докази нашої тимчасової слідчої комісії були настільки переконливими, що «Нафтогазу» довелося переробити свій звіт бухгалтерський про прибутки і визнати в ньому знайдені 24 мільярда. «Енергоатом», який так само приховав цілих 60 мільярдів, не поспішає віддавати награбоване. Але ми його змусимо, тому що у нас є рішення Верховної Ради, яке затвердило майже одноголосно цей звіт тимчасової слідчої комісії. І це лише питання часу, коли всі винні за це будуть відповідати. Тепер про наші конкретні дії. Ми вимагаємо негайно внести зміну до бюджету і терміново перерахувати всі фактично вкрадені у людей та держави гроші на закупівлю озброєння та боєприпасів власного виробництва. Всього наш оборонпром завантажений всього на 31%. І 84 мільярда гривень, які ми знайшли, не завадять нашому оборонпрому. Цей законопроект нашою командою вже підготовлено. А державні корпорації в цей час приховали 84 мільярди, які вкрали, по суті, у людей. Де іноземні наглядові ради? І що вони взагалі роблять? І навіщо ми їх взагалі призначали, якщо вони цього всього не бачать? Правоохоронні органи зобов'язані притягнути винних до відповідальності. Це їх прямий обов'язок. А наша команда зосередиться зараз на тому, щоб ці знайдені кошти знову не загубилися у кишенях корупціонерів, які під час війни не соромляться грабувати Україну. Як народні обранці проголосують за повернення в бюджет цих вкрадених грошей, я вам розповім згодом. Хочеться вірити, що вони це одностайно підтримають, але не завжди так буває, ви ж знаєте.
Тож, бачимо, що аудит знайшов лишніх 84 мільярди. Це не мільйони, не 84 гривні, а 84 мільярди, які «Нафтогаз» і Електро, да, як там наші, Укрелектро, напевно, так, не записали як прибуток. Тому що якщо це записано як прибуток, воно повинно передатись в бюджет. А воно було записано як щось інше. І це лише за минулий рік. А я уявляю, якби такий аудит провести від початку незалежності нашої країни, то там що в трильйонах, трильйонах гривень. Зараз потрібно буде відповідне розслідування. Верховна Рада вже написала, що ці кошти мають бути зараховані в бюджет.
Тому що поки вони там, то не йдуть на користь України і хочуть вкласти їх в Україну, а саме в захист, а саме в нашу оборонну промисловість, і ті 84 мільярди дійсно там лишніми не будуть. Головне, щоб вони не пішли по таким самим шляхам, як в комуналки, да, що прийшли, пішли, записались, як щось інше і це. Наскільки воно відповідає дійсності, відповідно, це вже розбиратися відповідним органам. Тут, <clears throat> знаєте, там хтось щось сказав, там хтось щось сказав, це лише слова, а відповідно там ще є документи, це всі фіксація. Но бачимо, що Юлія Володимирівна настроєна рішуче. Якби були якісь вибори, то можна вже було б сміливо казати, що це якийсь передвиборний піар, але поки що вибори, здається, не намічаються, чи я щось пропустив. Да? Ну, була там якась невеличка, типу, починалась підготовка, але після того, як Росія вийшла, ну, фактично вийшла з мирних цих переговорів, вона тут фактично не вийшла, вони кажуть, що ми хочемо, але на діях бачимо зовсім інше. Да? То пішов суд і вже замовкли, і ніхто про то не говорить, да? Бо, ну, дійсно то недоречно. Це коли Трамп кричав, що я все улажу за один день, то тоді вже почали говорити про вибори. Коли побачили, що один день вже тягнеться 100 днів і толку ноль, то <clears throat> мова перестала. Але суть залишається не в тому, хто це сказав, не в тому, як то донесено, з якими мотивами, да, а в тому, що гроші аудитом знайдені. Це не, знаєте, не я там пішов, перевіряв, не ви, а це ціла комісія, так, яка то все робила. Верховна Рада відреагувала, значить, слідкуємо за подальшими розвитками. Моя думка, що якщо дійсно знаходяться такі надприбутки, то слід це все транслювати в сторону зменшення тарифів. Ну, не збільшення, то вже, звісно, хорошо, але ж бачили сьогодні виступ міністра, який сказав, що після війни є дуже велика доля ймовірності, що в людей за борги за комуналку почнуть забирати квартири. Квартири. Це уявляєте, який борг за комуналку? Це сотні тисяч гривень. Ну, можливо, до сотень тисяч гривень, да, десятки. І що получаємо в результаті? Що люди не спроможні повністю заплатити за комуналку. Багато хто вибирає, за що заплатити. Один місяць за газ, другий за світ. І отак тусують, щоб їм не відключили. Але поки вони ж так тусують, то накопичення боргу іде, і це все через малі прибутки, на жаль, людей, а саме пенсіонерів, то через занадто низькі пенсії, які не погашують комуналки. Особливо це ті люди, які не можуть оформити субсидію через те, що до них хтось там приписаний син, внук, який фактично навіть з ними не проживає і вчасно не звертається, не доказує, що такого нема. Тому спостерігаємо, як ті кошти освояться, так, ну, це таке, знаєте, таке погане слово освоїться, але найбільш підходяще, мені здається, що вони дійсно передавались в оборонний комплекс, щоб потім прозвітували про виготовлення якоїсь класної, такої сучасної зброї, яка сильно допоможе нашим хлопцям справлятися з ситуацією. І Юлія Володимирівна в кінці сказала, що обіцяє, що доведе це діло до кінця, да? Чи як там постарається довести діло до кінця. Тож подивимося, як то буде все доводитись. Тому я вже, знаєте, теж підневольно за цим спостерігаю, тому що це моя тематика, це ваші кошти з комуналки. Комуналку ми на каналі розглядаємо весь час. Особливо нас цікавить нюанс, якщо воно дійсно докажеться, як воно вплине на подальше формування тарифів і всього іншого. Дуже хотілося б, щоб в сторону зменшення. Тож, до нових зустрічей на Народній Думці, дорогі мої глядачі.